Усім моїм хейтерам привіт. Казала, ти хіба пробувала те молозиво? Хіба ти знаєш, яке воно на смак, якщо ти кажеш, що воно таке саме з згущенки? Звичайно, пробувала. Ось мені передали смачного молозива. Домашнього зробили. Дуже-дуже дякую тим, хто зробили. Прям готове мені передали. Я зараз буду його їсти. І то, що я готувала на згущенці, воно теж схоже на молозиво. Просто воно не несе такої користі, як оце домашнє. Це домашнє, це справжнє молозиво. Так що, хейтери, я знаю, що це таке, я їла. Зараз буду знову їсти. Подивіться, ось так виглядає справжнє домашнє молозиво. І дуже-дуже смачно. Ванільку додали. Я не додаю. Не вмію я ще ідеально його готувати. А тут смачно. Тому, хейтери, не хвилюйтеся, пробувала. Знаю, яке на смак. Це значно корисніше, звичайно. Але коли дуже-дуже хочеться і немає корівки, яка отелилася, то можна зробити з згущенки. Але краще, звичайно, з такого молочка. Користі в ньому точно більше.